Вітаю, мене звуть Сімон Андрій, я науковий керівник української команди на Міжнародну олімпіаду з астрономії і астрофізики. І останні 10 днів на базі Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету у нас проходила передолімпіадна підготовка з нашою командою, з учнями нашої команди. От переді мною зараз стоїть один із учасників нашої команди Загіка Андрій, учень ліцею. І ще таких ж четверо діток, всього команда 5 осіб, проводили інтенсивну підготовку на базі ліцею. Однією з особливостей олімпіад з астрономії і астрофізики є наявність спостережного туру. І спостережні тури можуть проводитися як із телескопами при спогляданні зоряного неба, але погода вона така трошки примхлива, її не завжди можна передбачити. Тому час від часу організатори олімпіад пропонують тури в планетаріях. І в цьому році в Бразилії, куди ми сьогодні повним складом відправляємось для участі в олімпіаді, передбачається тур в надувному планетарії.